В Україні з першого січня запрацює новий митний кодекс. третього листопада дві тисячі одинадцятого року Верховна Рада прийняла відповідний законопроект. Його автори переконані, відтепер корупція на державних кордонах помітно зменшиться. Написаний проект доступно та детально. Це означає, що зрозуміти його зможуть усі. Урядовий проект митного кодексу більш ліберальний стосовно бізнесу, передбачає спрощення митних процедур.
Відтепер підприємець може відкрити митний кодекс і фактично в митному кодексі може ознайомитися повністю з порядком, повну інформацію про експортні і імпортні операції, про часові параметри, про порядок здійснення митного контролю, про питання, які пов'язані з наданням відповідних документів і інше. Тобто в митному кодексі, якщо брати, що теперішній митний кодекс має чотириста тридцять дві статті, а то відповідно новий митний кодекс шістсот тринадцять. Навіть по статтях, якщо подивитися, вже розписано так, що зрозуміло навіть тим буде людям, тим підприємцям, які навіть взагалі не розуміються в митному законодавстві України.
Коли готували новий митний кодекс України, його автори особливу увагу акцентували на вирішенні найгостріших проблем при митоформленні. Також виділили питання по спрощенню порядку для сумлінних суб'єктів.
З прийняттям нового митного кодексу України ми прогнозуємо активізацію роботи митниці і активізацію роботи суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності.
В оновленому документі враховано відповідальність митних органів за неправомірне затягування часу на кордоні. Також у кодексі дають можливість здійснити оформлення у будь-якому митному органі без відкріплень та дозволів. Законопроект передбачає електронне декларування та використання інформаційних технологій.
По питанням електронного декларування, то саме питання електронного декларування, електронних систем і технологій, які дозволяють скоротити час митного оформлення, в митному кодексі приділяється дуже і дуже важливе і важливе значення.
Оновлений кодекс, кажуть митники, найбільш наближений до європейських стандартів.